Із фахівцями кадрових відділів органів місцевого самоврядування, організацій, установ та підприємств державна службовиця відділення обліку мобілізаційної роботи першого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування Валентина Гусарова детально обговорила положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом.
В умовах військового стану до закону України про військовий обов'язок і військову службу було додано стаття вісімнадцять дріб один, яка призупиняла призови на строкову військову службу, і вже в двадцять другому році ми нікого не призивали саме на строкову військову службу. Але були призови призовників за контрактом. Трошки нижче зупинюсь на цьому. І в цьому ж, в цій ж додатку було сказано, що продовжується передача призовників на облік військовозобов'язаних, які досягли граничного віку.
До присутніх у залі Валентина Гусарова звернулася із проханням приділити увагу статусу військовозобов'язаних, які досягли граничного віку, адже після двадцяти семи років вони вже не мають статусу призовника.
Я дуже прошу, зверніть увагу, тому що ми постійно, буквально кожного тижня зустрічаємося з призовниками, яким за тридцять, за сорок років. І саме цікаве, що в документах, які ви подаєте для звірки, статус іде призовник. Ну не може такого бути. На сьогоднішній день передаються в запас тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Передаємо їм, передаємо ми їх, як досягших граничного віку, помісячно.
Тих, хто свідомо не з'являється до військкомату, Валентина Гусарова називає свідомими ухилянтами.
І оце не знав, не бачив, а мені не доводили, це не є підставою від е, притягнення їх до адміністративної відповідальності. Тому що під час оформлення їх на роботу ви, згідно постанови, і нинішній, і попередній, ознайомлюєте їх з правилами військового обліку, військового обов'язку. Причому під підпис. Ми в своїх документах призовника також їх ознайомлюємо. Є підпис на особовій справі, є підпис окремо на правилах, це витяги, вони всі є. Роздрукували і ознайомлюємо під підпис.
Порушення правил військового обліку, псування військових облікових документів, їх втрата та систематичні ухиляння з весни дві тисячі двадцять першого року караються адміністративно, наголошує державна службовиця.
І тепер штрафні санкції стартують з п'ятсот десяти гривень. Максимум, який було сплочено от в тому ж таки двадцять першому році одним із призовників, це було тисяча сімсот гривень. Сукупність адміністративного правопорушення. Втрата І систематичне ухиляння. Воно призвело до того. В умовах військового е, стану штрафи стартують уже з вісімсот сорока гривень.
Прокоментувала Валентина Гусарова і призови військовозобов'язаних на військову службу за контрактом під час воєнного стану.
Наразі пропозиція така є, вона існує, вона втілюється в життя. На жаль, є і втрати вже серед тих, хто пішов на військову службу по контракту з призовників. Але є тут одне але. По-перше, це вік двадцять років і старше. За власним бажанням. Хоча були такі випадки, коли сюди приходили до нас юнаки по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, патріотично налаштовані, от я хочу, в мене там друзі, в мене ет. Але тоді, будь ласка, якщо батьки дають згоду, і ця згода буде письмово оформлена, ви будете призвані, направлені через навчальні центри. Наразі вже навчальні центри також почали відновлювати свою роботу, тому що непідготовлених людей ніхто на передову відправляти не буде.
Затим Валентина Гусарова обговорила із кадровими фахівцями важливість військового облікового документу посвідчення про приписку до призовної дільниці.